Дитинство – це ті от спогади, пов'язані з горами, це є центр Європи, село Ділове, стара назва Трибушани, <clears throat> мальовнича місцина, коли ти туди потрапляєш, то трошки є така віддушинка, побачити щось таке, скажімо, неймовірне. Бо зазвичай ти живеш там, і як дитинство проходило, ти не зауважуєш, що ти бачиш, ти просто бачиш красу, яку не усвідомлюєш, можливо. Ну і з часом воно якось переросло так, <clears throat> вже усвідомлення того, що там такий рай, карпатський рай. В дитинстві я особливо не намагався стати художником. Якось так склалося, що в шостому класі десь мама запропонувала, каже, хочеш малювати? По-справжньому. Та я кажу, хочу. А як? Каже, та є там художник, до якого ти можеш старенький підійти, він тебе буде вчити. Я пам'ятаю його прізвище Мартин. Він був, скоріше всього, можливо, самоук. Він так якось добротно то прививав, що я от зараз десь піднімаю ті роботи того часу. Мене вразило, що він, коли я прийшов до нього, він витягнув етюдник, поставив на стіл, каже, і будемо малювати пейзаж. Так от спогади такі закарбувалися, що це така, якийсь такий добрий, такий старенький, такий він педантичний, він, в нього все було хустинка та витирання пензлів. І воно так, я загорівся тим, той запах олії, запах цього дерева-етюдника в поєднанні з олією. Я поступив у училище прикладного мистецтва, сьогоднішній коледж імені, коледж мистецтва імені Адальберта Ерделі. В Ужгороді. Ну, так мені поталанило, що я прийшов на перший курс і пам'ятаю, що ну, складно. Перший курс, куди би ти не потрапив, все рівно складно. І пам'ятаю, що а, композицію мене вчила Надія Руслана Дідик. То ще були молоде подружжя, вони тільки прийшли, якщо я не помиляюся, викладати в училище. І я дотепер пам'ятаю ті, як кажуть, композиційні правила ігри. І це закарбувалося, і то було так базовим, досить щільно. Як ти побудуєш твір, це будь-який твір, як ти побудуєш, це все є першочергова композиція, композиційні плани.
От, якщо ти її одолав, значить ти на коні. Якщо не одолав, то вона тебе веде і в такі складні тернисті шляхи. Історія коледжу взагалі така цікава, тому що ну, там було таке, ну, якби важливе зростання. Зараз знайшов свою роботу теж вдома. Четвертий курс автопортрет. Я щось взяв і витягнув собі шию. Думаю, що а таке було в мене таке бажання витягнути шию. Так цікаво вийшло трошки, якби не в пропорції. Була створена, якщо не помиляюся, група «Ліве око», таких фактично андеграундних митців, і вони такими були взірцями, я пам'ятаю, здається, другий курс або третій. Вразило. Вразило, я пам'ятаю їхні виставки навіть в стінах коледжу, вони якось дозволили їм виставитися. І ото поставило якісь певні завдання вже тоді, я так зараз усвідомлюю, що щось собі вирішив, що якщо ти митець, то ти повинен міркувати, скажімо так, більш дивергентно, тобто нестандартно. Ти, якщо ти пішов вже цю стезю, то, напевно, треба моделювати якусь індивідуальну загальну картину своєї творчості. І то, напевно, було стартом, бо потім військо, потім Львівська академія мистецтв. Якась певна експресія відбувається. Якщо брати таким загальним терміном, що це швидше всього, можливо, це рефлексія на побачене і спроба інтерпретувати це побачене. Тому що ну, ми ж, коли ми закриваємо, подивимося на щось, закриваємо очі, ми ж його інакше бачимо. Ми, якщо ми так от скажемо, там, от подивися, на, наприклад, на цей будинок, і ти так розвернешся на сто вісімдесят градусів і намалюй цей будинок. Ти відтвориш його тільки так, як ти бачиш, то, що залишилось. Це є фактично, ти себе зараз ну, намагаєшся десь дисциплінувати, бо все-таки має бути якась цілісність у творі, якась емоція, бо емоція, коли зашкалює, то вона, можливо, там згубить ту цілісність, але ти приходиш до цього свідомо. Ти користуєшся тим же самим ритмом, тою ж самою плямою і тою лінією. І, звісно, що ну, колір – це святе святе, живопис. Живопис – це, це проблема кольору. <clears throat> А ти вирішуєш це засобом лінії плями і все.
<laughs> Час був, звісно, непростий. У мене студентські роки були, ну, скажімо, батьки допомагали однозначно, це святе, але я ще зайнявся такою, попри те, що я малював творчо, я вважав, що ну, творчість, вона не завжди готовий реципієнт її сприйняти чи купити, але це не повинно бути, як кажуть, перегородою, щоб працювати то, що ти хочеш. Коли жив в гуртожитку, у мене ну, там жив товариш, який займався виготовленням шкіряного одягу. Він вчився на шкірі, у нас є напрямок шкіри. Я подивився, думаю, та й мені це теж виходить, от хороший заробіток. Я шив верхній шкіряний одяг. Притом десь років два я вийшов на такий рівень, що коли десь на ринку йдеш, я дивлюся, так, це Турція, погана Турція, бо погано поставлена канва, погано поставлена цього стібка. У мене так вже вдавалося, дивлюся, зараз на якийсь там залишився виріб. У мене дивлюся, думаю, то я так досить непогано володів тоді шкірою. Я думав, що я тоді вже нарешті стану багатим. <laughs> Це була така цікава історія, це було дві тисячі шостий - сьомий рік, десь так. У мене вже були тоді напрацювання такого абстрактного абстрактного. Я знав, що ніхто цим не цікавиться, от пейзаж, так, то так десь можна було продати і, в принципі, так, виручні. Ну, непогано продати. Така була історія. До мене підійшов мій знайомий, каже, у мене є людина, яка зацікавилася твоїми творами. Я кажу, якими пейзажами? Каже, ні. Абстрактними. Значить, в мене була, був твір такий, я з нього почав, значить, в мене є коні. Серія коні, вони такі абстрактні. Я завжди хотів собі уявити оце явище, коли табун біжить на тебе, і в тебе от розрив там, три метри. Звісно, що в фізичному стані тебе затопчуть, але уява має бути домінантою. Я зробив твір, це був десь метр двадцять ширина. Прийшов до мене молодий чоловік, десь тоді двадцять п'ять, він був якимось дуже фаховим фінансистом. Я показав, каже, покажи ще. Показав ще. Показав десь робіт п'ять і шість, вони з дружиною так збоку щось порадилися. І каже, ми забираємо раз, два, ну, назвали, по-моєму, п'ять чи шість робіт. Ну, я кажу, це, ну, не дешево, я ці роботи не, не так дешево продам. Вони кажуть, а нас ціна не цікава. Я тоді так добротно заробив, думаю, не може бути. Не може бути, що хтось в цьому суспільстві цікавиться нереалістичним живописом.
Почав роботу викладача, це був двохтисячний рік. Я почав, ну, закінчивши академію, якось так склалося, що я в трудовій книжці записано, як то, це от, ринок праці, це от, тобто десь рік я взагалі не працював, потім якісь такі от, як кажуть, на вільних хлібах щось там займався якимись там такими, от, як кажуть, підзаробітками у сфері мистецтва. Ну, двохтисячний рік став тим часом, коли я запросили в коледж на викладацьку роботу. Перший рік я там попрацював як сумісник на по угоді, потім на основну роботу вже прийняли, і з того часу так і пішов відлік. З дві тисячі третього у нас створена була Закарпатська, Закарпатський художній інститут. Теж мене перше внесли, бо треба було кадровий склад. Це галерея наша, Сплеченська галерея в Ужгороді. Галерея Ужгород. Я представив там сорок, десь сорок дві роботи. Був задум, тому що ну, виставка заради виставки, ну, якось не, не зовсім мені було до душі. Я вирішив все-таки представити ілюзію, певну ілюзію, тому що все-таки ми десь міркуємо, відтворюємо або той образ, працюємо над образом, і це всього-навсього наші враження і побаченого, і це, напевно, десь частина ілюзії. Тому там більшість робіт, яка була представлена, це присвячені <clears throat> різним порам року, наприклад, одного об'єкту або інших деталей. Там переважно це десь трансформація пейзажного устрою. Таємницю, можливо, зарано, але спробую. Я так десь в межах десь більше року працюю над замками з різних позицій, власне, паланок. І що цікаво, що в мене і були задуми, я кажу, температурного замку. Ранком, вечором, нічний, ранковий. Зараз ранковий. Це хочеться зайти під настрій до ранкового замку.
Я собі поставив завдання побачити замок або представити його в іншій призмі, в інших ракурсах. Тобто він не повинен бути впізнаваним теоретично, він має бути різний. І от та колористика, яка відбувається <clears throat> в різні пори року або, скажімо, часові відрізки, рано вночі, вдень. От сьогодні ранок. Це, це був той витончений контражурний замок ранку. Ну і звісно, що я з ним ще буду працювати. Можна говорити, що це матеріал, можливо, я там вийду на іншу лінійку із похідних, які можуть бути інші замки, інші кольорові сентенції побудовані. Спробувати знову ж його десь ввести в акварель, тому що він, він є акварельний. Хоча він структуризований, він такий монументальний, могутній, але він є в той же час дуже ніжний, як та акварель. Тому ці от, напевно, низка акварельних творів, присвячених замку, планується. Це дуже, дуже складно про це говорити, бо я не малював. Я приходив в майстерню і ґрунтував. Загрунтував, все, день вже недаремно пройшов. Потім з'явилися твори, твори «Війна», у мене там були представлені. І твір «За день до війни». Там так, ну, звісно, що про твори не треба розповідати, їх треба показувати, але це були такі проби рефлексії на це все, на ці всі події. І звісно, що це мало бути в абстрактному ключі, тому що війну не можна малювати, війну не треба малювати. Так що це жахіття, ніхто ніколи не подумав, що це в двадцять першому столітті, в такому цивілізованому світі відбудеться. Що хочеться навіть згадати, як ми починали нашу розмову про дитинство, напевно, це початок того, що дозволило себе реалізувати в мистецтві. Це батьки. Ну, Батьки, і звісно, що <clears throat> кажуть, доля так, бо все-таки доля має свою місію, і так склалося, що зайшов в мистецтво щиро, бо в мистецтві найважливіше це бути щирим, бути, як кажуть, не лукавим, а відверто. Або ти робиш, або ти краще не берешся за це. Це, напевно, важливий постулат стати митцем. Вдалося працювати над дисертацією, тому що ну, якесь рішення було прийнято, що художник практикуючий мусить бути ерудованим. Зараз мистецтво мусить мати ерудицію, пізнання, якусь послідовність. І це для мене дуже багато дало особисто написання наукового матеріалу. Я ніколи не думав, що я буду науковцем, але це все-таки своє, як кажуть, знайшло місце і наука. Мені було цікаво працювати, тим більше це стосувалося закарпатського живопису.